За даними російського Міноборони, Часів Яр знову взятий. І не просто взятий, а цього разу нібито повністю. Ще одна гучна перемога на папері. А тепер реальність. Насправді, ворог лише спробував прорватися до позиції Зе Се У на околицях міста. Атаку здійснювали дві бронемашини та піхота, але штурм було швидко і рішуче зупинено. Жодного прориву не відбулося. Більше того, серед знищеної штурмової групи зафіксовано щонайменше трьох жінок у російській військовій формі. Це ще один тривожний сигнал. Через катастрофічні втрати командування Ер Еф вже кидає в бій жінок, ймовірно, завербованих у колоніях. Це вже десята офіційна дата взяття Часового Яру лише за останній рік. Російська пропаганда постійно рапортує про успіхи, які не мають нічого спільного з реальністю. Ці інформаційні фейки – частина внутрішньої гри у звіти. Командування дев'яносто восьмої дивізії В Д В Ер Еф просто прикриває ними власні провали, бо не здатне виконати накази вищого командування. Немає реального просування – не проблема, малюють перемогу в штабі. Насправді ж крайній штурм було відбито завдяки скоординованій роботі оборонців. Бійці двадцять четвертої окремої механізованої бригади разом із підрозділами сто першої окремої бригади охорони Генштабу, вісімнадцятої Слов'янської бригади та п'ятої окремої штурмової бригади впевнено тримають лінію і вкотре довели, що Часів Яр – це не російський фейк, а українська фортеця.